Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Дуже багато питань відносно законопроекту про мобілізацію автівок. Як же ж їх будуть забирати, куди їх будуть доставляти, що з тими автівками буде далі і що тим людям робити, в кого автівку ту забрали. Тому що відповідно до закону, який вступив в дію 18 травня, в кого є дві і більше автівок, одна з них, яка підходить для потреб ЗСУ, може бути мобілізована типу в армію, забрана в військову частину. Закон прийнятий, а процедури мобілізації як такої людям не дано. Тому будемо відштовхуватись від того, уже що маємо, від попередньої процедури мобілізації, тому що це колись також працювало, але лише на територіях, де ведуться активні бойові дії. Тепер все розповсюджується на усю Україну. Чи бити в паніку, чи боятись, чи то так 18 числа і прийдуть, заберуть кожну другу автівку, звісно, ні, але дуже багато може бути забрано, дуже багато нюансів, тому що Міністерство внутрішніх справ уже передає в територіальні центри комплектування ТЦК списки підприємств і їх автівок, і списки зареєстрованих автівок, на кому вони числяться. І дуже великою проблемою є те, що зараз не в багатьох, дуже в багатьох областях просто не можна перереєструвати автівку, тому що просто немає місць. Черга забита до 18-го включно. Особисто сам учора перевіряв по Вінницькому регіоні. Ні талончиків онлайн, ні талончиків в сервісних центрах уже нема. Ой, давайте з процедури. Да, у кого заберуть, вже сказав, ну, у кого планують забирати, у тих, у кого дві. По процедурі всі автівки повинні, ну і будуть забиратися. Дивіться, щоб це не було інакше. Інакше, якщо не по такій процедурі, то це вас просто віджали автівку і все, і магніт руками. Повинні забиратися по акту. В акті має бути вказано, ким вона забирається, куди вона забирається. Ну, відповідно, ваші дані, всі дані автівки, а також усі зафіксовані чи несправності, чи пошкодження. Ну, тут така, знаєте, ситуація, що пошкодження внешні, там побита фара, десь вмятина, да, можна зафіксувати, там, зробити фотофіксацію. А от коли вам привезуть, а там тормоза не роблять, сцеплення спалене, двигун, масло вже жере так, що капець, то все, як доказати, що то вже було не у вас? Фактично ніяк.
І тому потрібно до того готуватися. Усі інші пошкодження, які не були зафіксовані, з якими вам привезуть автівку, мають бути оплачувані. І також у разі, якщо автівка пропала, поламалась, згоріла, розбомбилась, тому що знаємо, куди вони їдуть, так, і що на них там жде, на жаль. Якщо така ситуація, то відшкодована уся вартість автівки. Про відшкодування також має бути лише прийнято. Кабінетом міністрів має бути затверджений оцей механізм відшкодування за автівку. Тобто ще цього механізму нема. Автівки вже готуються забирати, а механізму відшкодування ще нема. Будьте уважні, власники, які колись продали автівки по техпаспорту, подивіться, чи ця автівка ще не стоїть на вас. Тобто, чи попередній власник по генеральній довіреності переоформив її на себе, чи так і їздив. Зайдіть в Дію і подивіться, які у вас є автівки. До речі, переоформити можна також через Дію. Як один з варіантів, просто один в Дії передає машину, інший отримає і все. Так також можна, те працює, але будьте готові, що працює зі збоями. Хтось декілька тижнів вже очікує номера і техпаспорт по почті, хтось дійшов до якогось моменту і воно зависло, і непонятно, чи продалась вона, чи ні. Коротше, отака от ситуація, це інформація відповідно до ваших коментарів, те, що ви писали, я все чудово перечитав, все чудово ознайомився і побачив, що ситуація наразі не з дуже приємних, тому що дуже велика нагрузка. Ну, понятно, всі, в кого декілька автівок, швиденько розпихають їх на тещу, брата, сина, кума, свата, на всіх, кого тільки можна. Ну, самий такий зараз востребований варіант – це на дружину. І в дружин зараз вже з'являється дуже різко автівки, квартири, бізнеси. То, що раніше робили наші депутати, і ми казали, ой-ой-ой, не можна так робити. Тепер робимо самі, але яка ситуація, да, такі і дії. Відповідно до прийнятого мобілізаційного закону, там є такий нюанс, що автівка може бути відчужена тільки по вашому регіону. Но це Я так, якщо зрозумів, покопався, почитав, що стати на облік, ну, військову частину вона має по вашому регіону на тимчасовий, але як ніде не написано, чи може військова частина відправити і далі, тобто напередок, да, то, наприклад, там Львівський, Вінницький регіон, якщо вона буде їздити тут, то толку, ну, якесь чинуша буде возити собі жопу, грубо кажучи. А якщо вона відправиться туди, то то вже зовсім інше питання. Багато людей просто змирились з цією ситуацією і, типу, що багато людей самі віддали свої автівки, а інші просто, що ну, надо, то надо. Головне, щоб вона правильно працювала. Ну, є ряд таких, для яких це просто, ну, те, на що вони купили все життя, і заберучи її, то людям буде дуже прикро. Не заберуть автівки в тих, у кого це основне джерело доходу. Тобто та автівка, типу, працює одна, так? І також у тих, у кого є інвалідність. Людей з інвалідністю також їхні автівки не заберуть, скільки б їх не було. І також, хто є опікуном людини з інвалідністю, то типу, ця автівка потрібна для нагальних потреб, там, доставити ту людину, привезти, завести, відвести і все інше. Отака от ситуація на сьогодні. Далі розбираємось. Як тільки оприлюднять текст цієї мобілізації автівок, як то буде та процедура робити, на каналі Автотема я вам відразу розповім, щоб бути вже більш точно ознайомленим, так, до деталей. Тому розбираємось. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.